Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники! Ми розпочали вивчення великої групи різноманітних грибів та грибоподібних організмів. І сьогодні пропоную вам дослідити будову шапинкових грибів. Прошу розгорнути зошит і записати тему. Мета роботи – ознайомитись з будовою шапинкових грибів. Обладнання: плодові тіла печериць, лупа, мікроскоп, малюнки грибів. Хід роботи. Печериці – відомі вам гриби. Їх можна зустріти по всій Україні. Полюбляють не ліси, а зволожені багаті органічними речовинами луки, поля, садки, сміттєві купи. Це дуже смачний їстівний гриб, у якому ще й виявлено антибіотики з широким спектром дії. Гриб складається з міцелію і плодових тіл. Міцелій – це довгі і розгалужені нитки, що ростуть у ґрунті. Міцелій або грибниця – це вегетативне тіло грибів, яке забезпечує прикріплення грибів до субстрату, його живлення та подальше розмноження. Міцелій утворений ниткоподібними мікроскопічними відгалуженнями – гіфами. Розглянемо плодове тіло гриба. Воно складається з ніжки та шапинки і утворене щільно переплетеними гіфами міцелію. Це репродуктивна частина гриба. Шапинка розмірами від чотирьох до дванадцяти сантиметрів у діаметрі. Товстоніжно-м'ясиста, куляста, біла, іноді з рожевуватим відтінком, шовковиста. Ніжка слугує опорою для гриба, і вона утворена великими клітинами з товстими оболонками. На ніжці у верхній її частині розташовано кільце, що є залишком покривальця, яке з'єднувало краї шапинки з ніжкою і захищало гіменофор у молодому віці. Зробимо поперечний зріз шапинки. Зверху шапинка вкрита шкірочкою, що легко відділяється. Шкірочка утворена переплетеними гіфами, які запобігають випаровуванню. За нею йде масивна м'якоть, яка має приємний запах, а нижче лежать пластинки гіменофору. Такі гриби, що містять пластинчастий гіменофор, називаються пластинчастими. Зробимо зріз через гіменофор перпендикулярно до пластинок.
Зріз має форму гребінця з зубцями, де кожен зубець – це пластинка у розрізі. Поверхня пластинок вкрита шаром, у якому розташовані вирости, базидії зі спорами. Якщо шапинку зрілого плодового тіла покласти донизу пластинками на аркуш паперу, то за день-два ми побачимо купки спор гриба. Вони мають пурпурово-коричневий колір, спори дрібні і гладенькі. Замалюйте будову пластинчастого шапинкового гриба і зробіть підписи до нього. Гіфи, міцелій, ніжка, шапинка, плодове тіло, гіменофор, покривало. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. З чого складається тіло шапинкового гриба? Що таке міцелій? Яке значення ніжки, шапинки і покривала? Я впевнена, ви гарно справилися з цією роботою. Отож бажаю вам успіхів у вивченні біології, міцних знань і високих оцінок. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.